Про національний мультипредметний тест поговоримо з Олександром Кондратюком, засновником всеукраїнської освітньої компанії «СетСтад». Вітаю!
Вітаю.
Давайте з вами почнемо нашу розмову з такого питання. Основна сесія мультитесту вже стартувала. На вашу думку, чи все відбувається за планом?
А згідно якого плану, якщо говорити про те, що очікували учні, то, звісно, не зовсім, тому що часто чую скарги, і, в принципі, це було не дивно і прогнозовано. Я про це говорив ще давно, що демонстраційні варіанти тестів, вони зазвичай відмінні від того, що очікує абітурієнтів на справжньому тестуванні. Якщо ми візьмемо, наприклад, демонстраційні варіанти 21 чи 22 року і справжні варіанти, які очікували на мультитестуванні чи на ЗНО, то, звісно, завжди справжній тест є трохи важчим. Так само і цьогоріч, незважаючи на те, що демонстраційний варіант був значно жорсткішим, ніж попередній рік НМТ, і ба навіть місцями жорсткіший, ніж класичне ЗНО, а нагадаю, що фактично цей іспит називається мультитестом, але він має втричі менше часу, на відміну від класичного ЗНО, він має в минулому році скорочений перелік тем, але цьогоріч туди повернули і всі теми повністю притаманні ЗНО, і практично всі тестові форми притаманні ЗНО. Це і, крім звичайних тестів, відповідності, послідовності, завдання з вибором трьох правильних відповідей з сіми, і навіть завдання профільного рівня поскладнені, відкритого типу, де треба вписувати відповідь вручну, і це може бути як, наприклад, там число пі, так мінус 7 мільйонів чи 3а квадрат, що завгодно. І ці завдання, до речі, з математики, а їх 4, і, наприклад, з математики неможливо набрати бал хоча б 168 без знань профільного рівня. Тобто, якщо ви маєте ідеальні знання з усього іншого стандартного рівня, то максимум, що вам світить без профільного рівня, це 168 балів, і байдуже, в якому класі ви навчалися, там, якомусь профільному чи абсолютно звичайному стандартному класі. Так от, цей тест, він містив, якщо ви подивитесь на демонстраційні варіанти, все те саме, що було в класичному ЗНО, тільки при тому, як ви чули, це 2 хвилини і скорочений час. І в нас і залишили 2 хвилини в цьому році, але повернули всю ЗНОшну складність. Від того, власне кажучи, цей тест сміливо ще до цього, ще в січні, коли оголосили, називали найскладнішим в історії іспитів. А зараз, коли учні прийшли складати справжній тест, то вони отримують, по-перше, плоди недооцінки своїх знань. Вони думали, що все буде трошки простіше, а виявилося трохи складніше. Ну, а по-друге, все це множиться на те, що справжній іспит, він є ще складнішим. І навіть в демонстраційному варіанті ми бачили, наприклад, якщо взяти те, що публікувало УЦОЯО, це центр, який проводить тестування, відповідає за це, вони публікували там і тему інтеграла з математики, і тему логарифм з параметрів там був, і теорія ймовірності, і статистика. Це все такі складні профільні теми фактично, які вивчаються переважно на високому рівні хіба в профільних класах. Ну і, звісно, не говорячи про те, що навіть те, що вивчають в школі, воно відмінне від те, що дають на іспитах в плані тем переважно.
Пане Олександре.
Тому, звісно, їх очікували неприємні сюрпризи. І відповідаючи на питання, чи все йде за планом, то за планом УЦОЯО чи міністерства, які планували таку велику складність, то у них іде сильна, жорстка, серйозна перевірка, як вона, в принципі, була щороку, там, за виключенням хіба попереднього року, де були трошки простіші запитання, яка вона, власне кажучи, буде і в наступному році, де крім всієї цієї складності додасться ще і новий перелік предметів – це українська мова, математика, історія України і англійська мова для всіх обов'язковою буде і для 9 класу на ДПА, яке, до речі, повертають, про що свідчить і введення нового переліку предметів. І, звісно ж, про це свідчить те, що УЦОЯО, це центр, який організовував ЗНО переважно, тепер взявся і за ДПА, і вони разом з міністерством видають певні заяви, і вони вже озвучили, що будуть модернізувати ДПА, роблячи його ЗНО подібним. Себто запитання там будуть не коли Володимир Великий хрестив Русь, а коли син чоловіка, зображений на портреті оцьому, зробив те, чим він є найбільш відомим в історії України. Сенс запитання точно такий самий, але, як ви бачите, його значно складніше сприйняти, і таким буде ДПА з 4 дисциплін, і таким, власне кажучи, буде ЗНО з усіма цими складностями і цього року, але з новим переліком предметів в 4 обов'язкові дисципліни, про що вже проголосувала Верховна Рада.
Пане Олександре, давайте трошки, трошки детальніше щодо того, як все відбувалося цього року. Чи багато порушень фіксувалося? Ви сказали, що тест був складним і зрозуміло, що багато людей, можливо, хотіли би обійти такі складнощі. Чи були факти використання якоюсь технікою, чи були відсторонені деякі випускники, які складали цей тест, і чи масово це відбувалося?
Ну, це вже потрібно буде точно дивитися, коли складуть всі, тому що зараз лише половина і багато факторів, безумовно, не будуть ще озвучені, тому ми точно маємо лише неповноцінну статистику, але це абсолютно всім зрозуміло, що будуть люди списувати, що будуть намагатися, що їх будуть ловити і будуть виганяти. В нас є культ академічної доброчесності. Цьогоріч такий, ми бачили, посилений, коли навіть новий міністр освіти і голова комітету з Верховної Ради з питань освіти синхронно відмовились від своїх наукових ступенів, да, на користь якби цієї академічної доброчесності, показати приклад. Таким чином перевіряють, як сказали, і мотиваційні листи. Це той фактор, який недооцінюють багато людей, думають, що легко вступлять, там, списавши з інтернету чи, знаєте, якусь шаблон, що написавши. В минулому році це просто вам би заважало пройти, вас би просто не взяли. А зараз це ще й може вас дискваліфікувати взагалі від участі в конкурсі. І точно так само, безумовно, будуть сильніше слідкувати за списуванням і виганяти таких учасників. Вони будуть позбавлені права в цьому році закінчувати тестування, ну і фактично позбавлені права вступати цьогоріч взагалі. І зможуть хіба за рік пробувати свої сили заново. Тому, звісно, такі випадки фіксувалися, будуть фіксуватися, і це абсолютно прогнозовано і не дивно. Питання тут радше неочікувані і не зовсім справедливі для тих, хто розраховував на певну складність, орієнтувався на демонстраційні варіанти.
Але вони не зовсім стверджуються, і зі слів багатьох людей, які навіть розраховували на те, що вони будуть складніші, все одно дітям було складно. Складним є і сам формат. Нагадаю, це 2 хвилини на вирішення запитання, але при тому це 80 з гаком запитань по 2 хвилини, які засунуті в трьохгодинний тест. 3 дисципліни зразу, кожну з яких ви вирішуєте в середньому по годині, і це 80 з гаком запитань такого складного формату, як я наводив приклад про Володимира Великого, заплутані і малозрозумілі. Навіть в демонстраційному варіанті, якщо ви відкриєте там, до прикладу, 20 чи 21 завдання з української, де треба прочитати 5 абзаців тексту, тільки на прочитання якого там зазвичай йде десь хвилина-півтори в середньому абітурієнта, там варіанти відповіді потім наступні. Варіант А – коло, квадрат, там трикутник, ромб, перевернута трапеція. Варіант Б – ще якісь інші геометричні фігури. А сенс в тому, що кожному абзацу тексту, а це українська мова, відповідає геометрична фігура, і ви розставляєте текст в порядку, щоб вийшов, знаєте, логічний якийсь суцільний текст, але робите це, проганяючи все це через свій математичний інтелект і розуміння геометричних фігур.
Хотів би повернутися саме до питання організації тестування. Яким чином, чи є у вас відповідь, і, можливо, ви можете сказати нам свою думку, яким чином було, наскільки якісно було організовано тестування для дітей-переселенців, а також у прифронтових зонах? Чи є у вас якась інформація з цього приводу?
Ну, якщо ми говоримо про дітей-переселенців, які просто, наприклад, переїхали півроку тому чи рік тому, то вони просто складають тестування в тому пункті, який є до них найближчий, там ніяких особливих для них квот в цьому плані не буде. Але для тих, хто, наприклад, знаходиться в окупації, то для них, звісно, взагалі є можливість не складати тестування за точно таким самим алгоритмом, як не складали ЗНО діти з Криму і тимчасово окупованих територій Донеччини та Луганщини. Вони могли вступати через спеціальні центри, там Донбас, Україна, Крим, Україна, не складаючи тестування, а приїхавши, ну бо розумієте, вони не можуть вже їздити туди-сюди. Вони один раз приїжджають, при університеті складають тестування, отримують документ про середню освіту і одразу якби будуть зараховані в університет. Це тестування, звісно, простіше, це ті квоти, про які ми чули, яке там тестування відбувається легше. Ну, крім того, квоти можуть бути розподілені між тими, хто складав тестування, але якщо ви на окупованих територіях, то є можливість взагалі, ба навіть дистанційно, як оголосили в цьому році, вступати. Тому для тих, хто зовсім не має змоги складати, бо вони в окупації, там все дуже-дуже спрощено. Для тих, хто, наприклад, за кордоном організовані центри, для переселенців в межах України так само вони приходять в найближчий центр. Тому найбільше питання тут викликають не якість організації саме для цих категорій населення, а в цілому я чув певні моменти про погану організацію на місцях. Наприклад, в нас там був випадок, коли учениця пройшла все, І питає в людини, яка там головна, каже, мовляв, ну все, типу, мені можна йти. Вона каже, да, звісно, йди. Потім виявилося, що вона не натиснула кнопку в кінці «Зберегти свої результати». І потім вже телефонувала в УЦОЯО, їй сказали, ну чекайте протягом 2 тижнів, може вам прийдуть результати. Що означає може, ну в сенсі, може і не прийдуть, тоді, напевно, перескладати на додаткові сесії. Ось такий випадок уже от у нас учениця, це в перший буквально день, вона складала чи в другий, і вже я його чув зразу. Тому такі випадки були не одинокі, випадки і відповідності тому, що люди очікували, і такі неорганізаційні якісь моменти, їх не уникнути, але головне, щоб їх було небагато. А найважливіше це, щоб на наступний вже рік зараз над цим працювати, абітурієнти точно розуміли, які їх предмети очікують, яка складність там буде, тверезо одразу говорити про те, що так, це завдання профільного рівня з математики, з інших дисциплін. Так, це буде повністю весь перелік там тем і практично весь перелік тестових форм. І говорити тверезо про ті шанси вступити на бюджет, про які мало де держава говорить, і складається враження, що замовчує реальні цифри, що реальний шанс вступити на бюджет, наприклад, заступник міністра озвучував в цьому році там 30-40% буде зарахованих на бюджет, але таких цифр вже не було, напевно, років з 3 чи 4, а може й 5. На бюджет вступають близько 20% на загальних засадах уже от в минулому році і позаминулому. А в цьому році, я прогнозую, напевно, відсотків 17 зарахування на бюджет на противагу 50% 2014 року. Тому, звісно, шанс вступити на бюджет впав уже 2,5 рази і впаде ще десь вдвічі протягом 3 років приблизно. Про це потрібно говорити, і коли людина має змогу тверезо розуміти свою ситуацію, ставити собі цілі і планувати, тоді жорсткий тест є для неї просто випробуванням, але яке можливо пройти, а не яке просто вибиває і руйнує долю якоїсь дитини.
На вашу думку, чому і досі не повернулися знову до формату ЗНО?
Це доволі дорожче, тому що якщо ми візьмемо, ну, подумаємо навіть просто логічно, уявіть собі, ви організовуєте один раз тестування на 3 години чи 4 рази по 3 години, як це було в ЗНО. Це вже в 4 рази більше коштів. Друге, це що ЗНО потрібно друкувати, возити ці бланки кудись перевозити, теж якась логістика, перевіряти на спеціальних якихось інших апаратах, це теж кошти. Потрібно перевіряти твори, там і есе з англійської мови, крім твору з української, а це кошти на ручну перевірку. І, наприклад, там у 2020 році до цього була взагалі подвійна перевірка, коли дві людини перевіряло. У 2021 була одинарна перевірка, але це абсолютно неправильно, це просто не вистачило коштів, бо їх десь там витратили на якісь інші непотрібні речі, зіславшись на коронавірус. Був такий конфлікт у нас публічний, коли говорили про це в медіа, що була така ситуація. І от саме Через таку причину номер один я назву, та друге, це називають, звісно, безпеку. І, в принципі, є в цьому певна логіка, бо провести прямо для кожної людини 4 тестування, це може бути просто складніше. Звісно, вони ховаються в бомбосховище, якщо відбувається тривога. Тому сказати, що це прям дуже небезпечно, в порівнянні з там, коли тривога відбувається, всі просто сидять у себе в квартирах і не ховаються, це ще може бути небезпечніше, ніж сидіти в пункті тестування. Але якщо ми говоримо про складність організації, щоб ні на одному тесті у вас не виникла тривога повітряна чи ще щось, це вже складніше, тому є і такий аспект. Ну, це, певно, два основні аспекти. Ну і третє, це те, що, знаєте, коли приходить якась велика зміна типу коронавіруса, потрібно розуміти, що вона вже з нами частково назавжди, як, наприклад, дистанційна освіта. Так само і тут. В багатьох країнах світу різноманітні тестування відбуваються на комп'ютерах. Це те, що відрізняє теж мультитестування від ЗНО. І навіть якщо ми повернемося до класичного ЗНО, є велика ймовірність, що це буде не написання на папері, а таке саме вирішення на комп'ютері, бо це теж автоматизація, теж економія державних коштів, а це змога одразу дітям бачити свої результати на моніторі, тобто це певна зручність, і це те, від чого, ймовірно, вже не відійдуть. Тому повернення до ЗНО на папері, я не впевнений, що ми взагалі будь-коли побачимо, і чи є в цьому сенс якийсь, чи є, чесно кажучи, якась різниця. Навіть якщо взяти ці два різні формати НМТ чи ЗНО, відверто кажучи, різниця там мінімальна, там ті самі теми, там практично ті самі тестові форми, і пересічному абітурієнтові, його батькам потрібно розуміти, що для них, як для людей, яких це просто чекає там за рік, за два чи за три, єдине, що грає роль, це шанс вступити на бюджет, який щороку падає, і знання, які потрібно мати для цього. А який це формат, відверто кажучи, на їхній подальший вступ це впливає не так сильно, як можна було б подумати.
Пане Олександре, давайте спробуємо зробити з вами невеличкий висновок щодо перших результатів, які ми вже отримали. На вашу думку, про що вони свідчать? Про те, що ви вже сказали, про те, що тести стали складнішими, чи говорить це про те, що рівень у наших випускників знизився? Чи навпаки це пов'язано лише з тим, що поскладнились самі тести?
І те, і те, самі тести поскладнюються з року в рік, і це зроблено тому, що шанс вступити на бюджет, як я сказав, сильно падає. Якби, наприклад, коли прохідний бал у 2014-му теж міг сягати там 180-185 балів, якби ми залишили таку саму складність, то всі вирішували б так само, і прохідний би бал ріс просто експоненціально, тому що було б менше місць, а складність така сама, відповідно, бали такі самі, розподіл балів такий самий, і тільки ті, хто прямо ж на вершині, там 195 і вище, проходили б на бюджет. І для того, щоб не було такого, і це викличе публічний резонанс, звісно, щоб такого не було, роблять складніший тест, і навіть набрати той самий бал 180-185 уже стає складніше. Ну і, звісно, балів 180-185 часто у престижній ВНЗ на престижній спеціальності навіть зараз недостатньо. Переважно ми говоримо про бал від 187 до 197 на оці от найпопулярніші спеціальності.
Крім того, звісно, падає і рівень складання, і ми побачимо, ймовірно, в цьому році хоч якийсь та новий антирекорд складання, можливо, з математики, з української мови чи з історії. Нагадаю, позаминулому році ЗНО не складала 31% з математики, були дискваліфіковані, 18% з історії, 12% з англійської і так далі. В минулому році цю межу відмінили, сказали, всім даємо 100 балів, всі молодці, бо почалася війна, давайте всі триматись разом, всім класно. Але потім ввели іншу, її просто перейменували, сказали, тепер є межа не склав, не склав, а мінімальний бал для подачі документів. І хто його не отримує, позбавляється права подавати документи. Тобто, як ви бачите, сенс той самий, просто інакше називається. І це встановили на рівні від 140 до 160, залежно від спеціальності. Так от, цю межу не змогли подолати в минулому році 37% з математики, 20 з гаком з історії і 20 з гаком з української мови. Звісно ж, ймовірно, і в цьому році ми побачимо якийсь новий антирекорд, бо в цьому році обидві межі звели, буде і межа склав, не склав, як в класичному ЗНО, і межа мінімального балу, як в НМТ. По суті, взяли ту саму межу, тільки тепер для цього треба, знаєте, зрозуміти, що склав, не склав – це було не просто там якийсь склав, не склав, а саме, наприклад, 10 балів, щоб скласти. В минулому році не було склав, не склав, але було ті самі 10 балів, щоб набрати іншу межу, просто яка інакше називається. А в цьому році буде, наприклад, 7 на першу межу і 7 на другу. Хтось подивиться і подумає, о, тільки 7 балів, щоб скласти. Так, але ще плюс 7 на іншій межі і сумарно 14. Тому це, звісно ж, призведе, ймовірно, до якихось нових антирекордів. І якщо говорити про складність, то, звісно, є навіть з англійської часто, да, турбує людей, яка була ситуація з англійською, бо англійська перший раз фігурує в НМТ. Так от, в нас був випадок, де учениця готувала біологію, але чомусь вирішила піти складати англійську. Буквально мені півгодини тому це розповіли. Свіженький якийсь випадок, це було позавчора, по-моєму. Вона пішла складати замість біології, хоча вступає на медицину, пішла складати англійською, бо вона знає, у мене рівень B2, а біологію підготувала для медицини, але складу, може, англійську, бо в мене ж рівень B2, це ж майже класно. І знаєте що? 162 чи 160 балів вона отримала з англійської, якої не готувала, а просто мала рівень B2. Тому що як і знання української мови, коли от ми з вами спілкуємося українською, то давайте підемо напишемо ЗНО, це буде балів 130, 140, 150. І те саме відбулося і з нею. Те, що вона знає англійську, вміє нею там спілкуватися і дивитися серіал, не гарантує навіть балів 170 балів, як ми побачили на практиці. От таке саме з складністю відбуватиметься англійської, і ми, звісно ж, прогнозуємо і не 12% нескладання, як на класичному ЗНО, а десь там 20, 25, можливо 30% нескладання англійської мови теж.
Пане Олександре, дякую вам за такий ґрунтовний аналіз щодо нашої теми. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії «СетСтад».